Молитва на свято Святого Сімейства. Боже, Ти у святому сімействі благоволив нам дати яскравий приклад життя. Вчини милостиво, щоб ми, наслідуючи його в узах родинних чеснот і любові, осягнули вічну нагороду в радості Твого дому. Через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва на честь святого сімейства. Ісусе, чоловіколюбче, який невимовними чеснотами своїми і прикладом свого життя освятив сімейство тут, на землі, вибране Богом. Поглянь милостиво на нашу сім'ю, яка благає про Твою допомогу. Захисти її милостиво, збережи її від небезпек, поспіши на допомогу їй у всяких потребах і пошли їй благодать залишатися міцною в наслідуванні Твого святого сімейства, щоб вона, вірно служивши Тобі і сердечно полюбивши Тебе тут, на землі, могла б вічно прославляти Тебе на небесах. О Маріє, найпокірніша з матерів, благаємо Тебе про заступництво Твоє, переконані в тому, що Твій Божественний Син слухатиме прохань Твоїх. Також і Ти, достойний святий Йосифе, прийди нам на допомогу, могутнім посередництвом Твоїм, і через руки Марії передай Ісусові прохання наші. Ісусе, Маріє, Йосифе, осяйте нас, допоможіть нам, рятуйте нас. Амінь.